Шановні клієнти, дивіться, яка до нас сьогодні заїхала красуня. Це Audi A вісім дві тисячі тринадцятого року, трьохлітровий T F S I на автоматі в максимальній комплектації. Е, Із найприємнішого це масажі, вентиляція сидінь, музика Bose. Автомобіль з американського аукціону з мінімальними пошкодженнями. Заднє крило було тільки привм'яте, безпека все ціла. Е, Дуже класний авто, е, як варіант е, із тих, що пропонують, е, то для американського аукціону дуже незначні пошкодження. Він номер ми вказали в оголошенні, зможете оглянути самі. Автомобіль в максимальній комплектації. З найприємнішого це можу вам озвучити, що є вентиляція сидінь, е, музика Bose, масаж сидінь, а все решта тут повний фул. Е, Ще дотяжки дверей теж е, дуже зручно. Ну і безключовий доступ, зрозуміло. Е, Технічно без зауважень. Е, Візуально, ви бачите, виглядає вона теж шикарно, без якихось е, значних нюансів, притертостей такого плану. Е, Автомобіль, до речі, обслуговувався на офіційних станціях. Дуже чудовий стан. Якщо для себе шукаєте живу A вісім, вам до нас. Зараз авто на зимовій гумі. Ціна також ого- обговорюється, тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв. Запустимо її для, для порівняння. В дуже чудовому стані дерев'яні елементи, пластикові, е, ручка К П П. Жодних помилок по приборній панелі. Єдине, що заправити нам потрібно буде її. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, камери тут і передня, і задня встановлена. Бачите, триста шістдесят. Маємо люк чорного кольору дах. Задній ряд як новий. Чекаємо вас на тест-драйв, шановні. До зустрічі.